Доброго дня чи вечора, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс теорії формальних мов, автоматів і кодів. І в нас сьогодні буде лекція номер двадцять дев'ять, і вона буде дуже специфічна. Ми спробуємо осмислити інші, скажімо, розширення машини Тюрінга. Отже, продовжуємо. Ну і назвемо так: незначні варіації на тему машини Тюрінга. Спочатку ми розглянемо деякі відносно незначні зміни в означенні дев'ять один, тобто в означенні машини Тюрінга, і дослідимо, чи ці зміни впливають на загальну концепцію. Кожного разу, коли ми змінюємо значення, ми вводимо новий тип автоматів і піднімаємо запитання, чи ці нові автомати в якомусь реальному сенсі відрізняються від тих, з якими вже ми стикалися. Що ми маємо на увазі під істотною відмінністю між одним класом автоматів та іншим класом? Хоча в їхніх означеннях можуть бути явні відмінності, ці відмінності можуть не мати жодних цікавих наслідків. Ми бачили, наприклад, цього випадку детермінованих скінченних акцепторів та недетермінованих скінченних акцепторів. Вони мають досить різні означення, але вони еквівалентні в тому сенсі, що вони обидва точно ототожнюються з сім'єю регулярних мов. Екстраполюючи це, ми можемо визначити еквівалентність або нееквівалентність для класів автоматів у цілому. Ну, поговоримо трошки про еквівалентність класів автоматів. Кожного разу, коли ми визначаємо еквівалентність для деяких двох автоматів або класів автоматів, ми маємо ретельно визначити, що слід розуміти під цією еквівалентністю, тобто що слід розуміти під поняттям еквівалентністю автоматів чи класу автоматів. Урешті цього роз... цієї лекції ми дотримуємося пріоритету, встановленого для недетермінованих скінченних акцепторів та детермінованих скінченних акцепторів. І визначаємо еквівалентність щодо здатності розпізнавати мови. Означення. Означення десять один. Два автомата еквівалентні, якщо вони розпізнають ту ж саму мову. Розглянемо два класи автоматів С один і С два. Якщо для кожного автомата М один з класу С один існує автомат М два з класу М, С два такий, що е, мова, яка визначається автоматом М один, збігається з мовою, яка визначається автоматом М два, то ми кажемо, що клас С два принаймні такий ж потужний, як клас С один. Якщо ж також це виконується і виконується обернене твердження, тобто для кожного автомата М два з класу С два існує автомат М один у класі С один такий, що мова, яка розпізнається автоматом М один, збігається з мовою, яка розпізнається автоматом М два, то говоримо, що класи автоматів С один і С два еквівалентні. Існує багато способів встановлення еквівалентності автоматів. Конструкція теореми два двадцять один це робить для детермінованих скінченних акцепторів та недетермінованих скінченних акцепторів. Для демонстрації еквівалентності у зв'язку з машинами Тюрінга ми часто використовуємо важливу техніку моделювання. Ну або ще її називають техніка імітації. Нехай М-автомат. Ми будемо говорити, що інший автомат М шапочкою може імітувати обчислення автомата М, якщо автомат М шапочкою може імітувати обчислення автомата М так. Нехай D нуль, D один і так далі, D N і так далі послідовність миттєвих описів обчислень автомата М. Тобто D нуль виводить через автомат М D один, це виводить е, автомат М і так далі, і виводить автомат D M через автомат М і так далі. Тоді автомат М шапочкою моделює ці обчислення, якщо е, він виконує D нуль шапочкою, так, розширено виводить в автомат М шапочкою, D один шапочкою, розширено виводить автомат з М шапочкою і так далі, розширено виводить автомат з М шапочкою, D N шапочкою, розширено виводить автомат D, М шапочкою і так далі. D нуль шапочкою, D D нуль шапочкою, D один і так далі, D N шапочкою є миттєвими описами, що кожен з них асоціюється з унікальною конфігурацією автомата М шапочкою. Тут помилка, тут має бути автомат М шапочкою. Іншими словами, якщо ми маємо обчислення, виконані автоматом М шапочкою, то можемо точно визначити з нього, що обчислення, яке автомат М зробив з відповідної початкової конфігурації. Зауважимо, що симуляція одного е, виводу чи переходу, так, де і перехід М автомата шапочку D I плюс один автомата М може включати декілька ходів автомата з М шапочкою. Проміжні конфігурації в переході D I шапочкою, розширений перехід за допомогою автомата М шапочкою в D I плюс один шапочкою можуть не відповідати жодній конфігурації автомата М.
Але це ні на що не впливає, якщо ми можемо визначити, які конфігурації автомата М шапочкою є доречними. Доки ми можемо визначатися з обчисленнями автомата з М шапочкою, що б зробив автомат М, моделювання є правильним. Якщо автомат М шапочкою може моделювати кожне обчислення автомата М, то говоримо, що автомат М шапочкою може моделювати автомат М. Має бути зрозуміло, якщо автомат М шапочкою може імітувати автомат М, то справи можна влаштувати так, щоб автомат М і автомат М шапочкою розпізнавали ту саму мову і два автомати еквівалентні. Щоб продемонструвати еквівалентність двох класів автоматів, ми доводимо, що для кожної машини в одному класі існує машина в другому класі, здатна її моделювати, і навпаки. Тепер ми поговоримо про машини Тюрінга з опцією зупинки. У нашому означенні стандартної машини Тюрінга головка читання запису повинна рухатися або вправо, або вліво. Іноді зручно надати третій варіант, щоб головка читання запису залишалася на місці після перезапису вмісту клітинки. Отже, ми можемо визначити машину Тюрінга з опцією перебування, замінивши функцію переходу дельта в означенні е, стандартної машини е, Тюрінга в означенні дев'ять один на ось це означення стандартної машини Тюрінга, так, на ми мали функцію дельта, так? На таку функцію, що дельта відображає з, з декартового добутку Q на гамма, в декартовий добуток Q на гамма, L на декартову, що помножити на L R S, так? З тлумаченням, що символ S означає відсутність руху головки читання запису. Ну, стоп, іншими словами. Ця опція не збільшує потужність автомату. Теорема, теорема десять два. Клас машин Тюрінга з опцією зупинки еквівалентний класу стандартних машин Тюрінга. Доведення. Оскільки машина Тюрінга з опцією зупинки є явно розширенням стандартної моделі, то очевидно, що будь-яка стандартна машина Тюрінга може бути змодельована машиною з опцією зупинки. Щоб довести обернене твердження, припустимо, що М – це є машина Тюрінга з опцією зупинки, яка моделюється стандартною машиною Тюрінга М шапочкою. Ну, з відповідними там е, станами, дельтами функціями, початковим станом, е, з, е, з кінцевими станами, так, і відповідно з алфавітом е, сигма і гамма. Для кожного переходу машини М, М Машина М шапочкою, яка її моделює, виконує таке. Якщо перехід машини М шапочкою не включає опцію зупинки, то симулююча машина виконує один перехід, по суті, ідентичний ходу чи переходу, який буде змодельований. Якщо символ S великий бере участь у переміщенні машини М, то машина М шапочкою робить два ходи. Перший перезаписує символ і переміщує, переміщує головку читання запису праворуч. Другий переміщує головку читання запису ліворуч, залишаючи вміст стрічки незмінним. Імітаційна машина може бути побудована з машини Тюрінга М шляхом визначення розширеної функції переходу дельта шапочкою так. Для кожного переходу дельта від Q I A, який дорівнює Q J B L або Q J B R, так, ми вкладаємо у функцію переходу дельта шапочкою, дельта шапочкою Q I це шапочкою А дорівнює дельта Q J шапочкою B L або дельта від Q J шапочкою B R. Так? Для кожного S переходу дельта від Q I T А дорівнює Q J B S. І помістимо функцію переходу дельта відповідні переходи. Дельта шапочкою від Q I T шапочкою А дорівнює Q I J S шапочкою B R і дельта від шапочкою від Q J S від C, це є, дель, це є Q, шап, Q J шапочкою C L. Для всіх C з алфавіту гамма. Цілком очевидно, що кожне обчислення машини М має відповідне обчислення машини Тюрінга М шапочкою, так що машина М шапочкою може імітувати машину М. І це завершує доведення нашої теореми. Моделювання є стандартною технікою для демонстрації еквівалентності автоматів. І формалізм, який ми описали, дає змогу, як показано в наведеній вище теоремі, точно говорити про процес і доводити теореми про еквівалентність. У нашому подальшому обговоренні ми часто використовуємо поняття симуляції, але, як правило, ми не робили е, жодних спроб описати все строгим і детальним способом. Повне моделювання з допомогою машин Тюрінга є часто громістким. Щоб уникнути цього, ми зберігаємо наше обговорення описовим, а не у формі доведення теореми. Симуляції наведені лише в загальному плані, але неважко зрозуміти, як їх можна зробити точно.
Слухачам цієї лекції буде корисно зобразити кожну симуляцію на, на якійсь мові вищого рівня або на псевдокоді чи псевдокоді. Перше, ніж представити інші моделі, ми зробимо одне зауваження щодо стандартної машини Тюрінга. В означенні дев'ять один, тобто в означенні стандартної машини Тюрінга, неявно вказано, що кожний символ стрічки може бути композицією символів, а не одним символом. Це можна зробити більш зрозумілим, намалювавши розширену версію рисунка стандартної машини Тюрінга, на якому символ стрічки є трійками з деякого простішого алфавіту. Ось. Перша стрічка, друга, третя стрічка. На цьому рисунку ми розділили кожну стрічку на три частини, які називаються доріжками. Трак, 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 так? Кожна з яких містить один член триплету. На основі цієї візуалізації такий автомат іноді називають машиною Тюрінга з багатьма чи з декількома доріжками. Але такий погляд жодним чином не розширює означення стандартної машини Тюрінга. Оскільки все, що нам потрібно зробити, це зробити множину гамма алфавітом, у якому кожний символ складається з декількох частин. Однак інші моделі Тюрінга передбачають зміну е, означення. А тому необхідно продемонструвати еквівалентність зі стандартною машиною Тюрінга. Тут ми розглядаємо дві такі моделі, які іноді використовуються як стандартні означення. Перше. Машини Тюрінга з напівнескінченною стрічкою. Багато авторів не вважають модель на рисунку стандартною, з, з використ... а використовують таку ж е, зі стрічкою необмеженою лише в одному напрямку. Ми можемо візуалізувати це як стрічку з, з лівою межею, як це зображено ось на рисунку. Так? Мова це йде тут, що якраз мова про те, що багато авторів вважають це саме якраз про такий рисунок. Неважко помітити, що це обмеження не впливає на потужність машини. Щоб моделювати стандартну машину Тюрінга М за допомогою машини Тюрінга М шапочкою з напівнескінченною стрічкою, ми використовуємо схему, яка є зображена ось на нашому рисунку. Ось є доріжка для правої частини стандартного доріжки, так? І ось є доріжка для правої, для лівої частини.
Модельована машина М шапочкою має стрічку з двома доріжками. На верхній доріжці ми зберігаємо інформацію праворуч від е, якоїсь опорної точки на стрічці машини М. Точкою відліку може бути, наприклад, позиція головки читання запису на початку обчислення. Нижня доріжка містить ліву частину стрічки машини М в оберненому порядку. Машина М шапочкою запрограмована так, що вона використовуватиме інформацію на верхній доріжці лише до тих пір, доки головна машина М для читання запису розташована праворуч від точки відліку. І працюватиме на нижній доріжці в той час, коли машина В переміщується в ліву частину своєї стрічки. Розрізнення можна зробити, розділивши набір станів М шапочкою на дві частини. Скажімо, Q U і Q L, так? Перша буде використовуватися під час роботи на верхній доріжці, друга на нижній. Для полегшення переходу з однієї доріжки на іншу, на лівій межі стрічки нанесені спеціальні значки ось такі. Наприклад, припустимо, що машина, яку потрібно моделювати, і машина, що моделює, знаходяться у відповідних конфігураціях, показаних на рисунку. І що рух, який нам потрібно моделювати, генерується функцією переходу ось такою: дельта від Q I T A дорівнює Q J C L. Модельована машина спочатку переміститься через перехід дельта шапочкою від Q I шапочкою А Б, так, дорівнює Q J шапочкою C B L, де Q I шапочкою це є стан з множини станів Q U. Так. Оскільки стан Q I шапочкою належить до частини Q U, так, то на нашому етапі розглядається лише інформація на верхній доріжці. Тепер моделююча машина бачить ось таких, таку пару е, е, бемоль-бемоль у стані Q J шапочку, що належить частині Q велике У. Далі використовується перехід дельта від Q J ша, дельта шапочкою від Q J шапочкою бемоль бемоль дорівнює P J шапочкою бемоль бемоль R, так? З P J шапочкою належить частині Q L, помістивши його в конфігурацію, яка зображена ось на рисунку.
Тепер машина в стані з частини Q L і буде працювати на нижній доріжці. Подальші деталі моделювання прості. Давайте ще розглянемо одну машину Тюрінга – автономна машина Тюрінга. Загальне означення автомата в першій лекції містило вхідний файл, а також тимчасове сховище. В означенні стандартної машини Тюрінга, тобто в означенні дев'ять один, ми відкрили вхідний файл з міркувань простоти, так? Ну, ми його просто відкинули, так? І при цьому ми стверджували, що це не має значення для концепції машини Тюрінга. Тепер ми докладніше розглянемо це твердження. Якщо ми помістимо вхідний файл назад у представлення машини, то отримуємо так звану автономну машину Тюрінга. У такій машині кожен перехід регулюється внутрішнім станом, тим, що в даний момент часу зчитується з вхідного файлу, і тим, що бачить головка читання запису. Схематичне зображення автономної машини зображено на, на цьому рисунку. Контрольна панель, так, стрічка, читання вхідного файлу. Так. Формальне означення автономної машини Тюрінга легко зробити, але ми залишаємо це як вправу. Коротко, ми хочемо вказати, чому клас автономних машин Тюрінга еквівалентний класу стандартних машин Тюрінга. По-перше, поведінка будь-якої стандартної машини Тюрінга може бути змодельована деякою автономною моделлю. Все, що потрібно зробити моделюючій машині, це скопіювати вхідні дані з вхідного файлу на стрічку. Потім вона може діяти так само, як і стандартна машина Тюрінга. Моделювання автономної машини Тюрінга М за допомогою стандартної машини Тюрінга М шапочку вимагає довшого опису. Стандартна машина Тюрінга може моделювати обчислення автономної машини Тюрінга за допомогою чотирьох доріжок, як це показано на ось наступному рисунку. На цьому рисунку показаний вміст стрічки представляє конкретну конфігурацію на рисунку. Ось цьому. Ви бачите, А, Б, С, Д. Кожна з чотирьох доріжок машини М шапочкою відіграє певну роль у моделюванні. Перша доріжка містить вхідні дані, друга позначає позицію зчитування вхідних даних, третя представляє стрічку машини М, а четверта показує розташування головки читання запису машини М.
Моделювання кожного переходу машини М вимагає декількох переходів машини М шапочкою. Починаючи з деякої стандартної позиції, скажімо, лівого кінця, із відповідною інформацією, позначеною спеціальними кінцевими марками, машина Тюрінга стандартна М шапочкою шукає доріжку два, щоб знайти позицію, в якій зчитується вхідний файл машини М. Символ, знайдений у відповідній комірці на доріжці один, запам'ятовується шляхом переведення блоку керування машини М шапочкою у вибраний для цієї мети стан. Далі на доріжці чотири шукається позиція головки для читання запису машини М. Запам'ятавши вхідні дані та символ на доріжці три, ми тепер знаємо, що машина М має зробити. Ця інформація знову запам'ятовується машиною М шапочкою з відповідним внутрішнім станом. Далі всі чотири доріжки, стрічки машини М шапочкою модифікуються, щоб відобразити хід машини М. Нарешті головка читання запису машини М шапочкою повертається в стандартне положення для імітації наступного переходу. Ну от і все. На цьому я буду закінчувати свою коротеньку лекцію. Дякую вам за увагу. До побачення.